І сьогодні я вам розповім про один свій альткоін, який у мене є в портфелі. Також розповім, як я планую на ньому заробити приблизно за один рік. А розмова зараз буде про проект 1inch. І так, готуйте собі чай або каву, поїхали. Ви знаєте, я тут для себе трошки балуюсь чат GPT, і дійсно така крута штука, і є підтримка української мови. І давайте зараз запитаємо у чат GPT, що таке взагалі проект 1inch. Давайте прочитаємо, що він нам відповість. І так, ChatGPT відповідає: 1inch – це децентралізована обмінна платформа, яка пропонує автоматичний вибір кращого шляху для обміну криптовалют між різними децентралізованими біржами. Проект створений в 2019 році з метою полегшення процесу обміну криптовалют та зменшення витрат на комісії. Ну, дійсно, звучить дуже цікаво, але трошки занадто, занадто складно. Давайте трошки ще прочитаємо і потім я вам розповім більш простою мовою. Основною філософією 1inch є те, що кожен користувач має право на кращу ціну та менші комісії при обміні криптовалют. Платформа забезпечує це за допомогою технології маршрутизації замовлень, яка автоматично знаходить оптимальний шлях для обміну між доступними біржами. Можливо, це стало трошки більше інформації, можливо, навіть трошки зрозуміліше, але, скоріше за все, новачки ніфіга не зрозуміли. Що ж, давайте прочитаємо ще трошки далі, можливо, з третього абзацу чату GPT вдасться нам розповісти, що таке взагалі 1inch. І так, 1inch є децентралізованою платформою, що означає, що всі замовлення обробляються безпосередньо між користувачами без посередництва централізованої компанії. Це забезпечує безпеку та конфіденційність операцій, а також запобігає можливим атакам на платформу. Крім основної платформи, 1inch також пропонує свій власний токен 1inch, який використовується для оплати комісії та отримання знижок на платформі. Також може бути використано для голосування за зміни у платформі та розподілу прибутку між користувачами. Зараз 1inch стає все більш популярним серед користувачів криптовалют, оскільки забезпечує зручний та безпечний спосіб для обміну різних криптовалют за кращими цінами та з меншими комісіями. ChatGPT дуже гарно це якось описав, але мало того, що нічого не зрозуміло, так ще й, мабуть, дуже складно для новачків. Давайте я вам зараз розповім максимально просто. Взагалі, проект 1inch. І так, давайте зайдемо на головну сторінку і подивимось, що це взагалі за проект. Якщо просто кажучи, у проекту взагалі є дуже багато різних функцій, але, і я вам зараз поясню, чому саме я тримаю ці монети.
Це проєкт, він, по-перше, є децентралізованим, тобто у нього немає там якоїсь, скажімо так, у власників немає влади над токенами, які ви зберігаєте на цьому проєкті. Це перше. Друге, у проєкта 1inch є свій власний гаманець, який є в додатку. Він такий самий, ну, можна сказати, як Trust Wallet, як MetaMask, але від проєкту 1inch. Ви можете його скачати, я не знаю, як на Android, скоріше за все в Play Market є, але ось на iPhone точно можна скачати в App Store. Я це зробив, налаштував, все дуже просто робиться. Просто в пошуку вводите 1inch і скачуєте свій гаманець. Він дуже простий, найголовніше, seed-фраза при створенні гаманця буде у вас. Тобто ви зможете відновити доступ до цього гаманця, ніхто не матиме доступ, крім вас, до нього. Seed-фразу ви зберігаєте десь кудись там в блокнотик чи ще кудись, і все. Це те ж саме, що і є холодний гаманець. Але холодний гаманець — це взагалі окреме устройство, да, пристрій. А ось такі гарячі гаманці в додатку, вони також дуже безпечні, тому що ви зберігаєте seed-фразу, але, скажімо так, вони мають більше функціоналу і вони більш зручніші, тому що це окремий додаток в вашому смартфоні. І так, перед вами основна сторінка сайту 1inch. У нас тут є дуже багато всього цікавого, але я вам не буду зараз розповідати взагалі про всі функції, які є у цього сервісу, тому що це не детальний огляд, це лише те, як я планую на ньому заробляти. І так, зараз розповім, як я це буду робити, і раджу повторювати, якщо у вас буде таке бажання. А якщо є бажання, щоб я розповів про інші якісь функції 1inch, то напишіть в коментарях, я зроблю окреме вже відео, бо в це все не влізе. Так, давайте подивимося на CoinMarketCap, взагалі, по скільки торгується монета 1inch. Як ви бачите, ця в нас монета з 2021 року, але взагалі з 2019 року, а з 2020-го, бачите, на CoinMarketCap, але з 2019 року сам проект стартує. Максимальна ціна його була майже, скільки тут, майже 8 доларів, 7 доларів, 7,5 доларів. Це дуже круто. Зараз він, як ви бачите, торгується по 61 центу. Я вважаю, що це дуже гарна ціна для того, щоб зараз заходити. І саме сьогодні я також трошки докупив ще монет до тих, які в мене вже були. Тепер дивіться, скільки він буде, не знаю, ну долари по 3 точно його можна буде продати, я думаю, можливо, навіть найближчим майбутнім. По 10 також, можливо, буде на наступному халвінгу, після халвінгу. І тому я буду тримати ці монети і, скоріше за все, буду ще докуповувати при можливості. Тепер дивіться, що в нас тут є.
В нас є, до речі, спочатку хочу вам сказати, що ви можете перейти потім на канал Сльози Сатоші. Тут є дуже детальне, цікаве інтерв'ю з засновником проєкту. Можете подивитися, він там розповідає, можна сказати, не простою мовою, але якщо вам буде цікаво взагалі про те, як функціонує сам проєкт, на чому він заробляє і чим він корисен, можете подивитися більш детально саме там. А я вам спробую зараз коротко розповісти. На цій платформі ви децентралізовано можете купувати різні токени. І в чому прикол? В тому, що якщо ви, наприклад, хочете на якусь велику суму купити якусь монету, наприклад, на криптовалютній біржі, перше, що вам може, вам біржа може заблокувати рахунки чи ще щось і запитати все ж таки, звідки ці гроші, тому що це децентралізована біржа, і в них вже є такі прецеденти, вони це можуть робити. Це перше. Друге, якщо ви купуєте на велику суму, наприклад, по ринку хочете купувати, то як ваші гроші будуть бустити ціну, і ви будете купувати самі через себе все дорожче і дорожче і дорожче. Наприклад, у вас є, наприклад, 10 тисяч доларів, ви хочете купити по ринку. Ви нажимаєте «Купити», і перші монети у вас купуються, наприклад, за ціною там 1 долар, там, наприклад, десь 300, на 300 доларів, да? Потім ще на 500 доларів у вас купуються вже по 1.2 долари, потім 1.5 доларів, і через те, що ви купуєте, ви цим самим можете бустити цю ціну. Це лише якщо у вас великі суми. 1inch робиться таким чином, що він купує ваші монети на різних площадках. І це робиться для того, щоб через оцю більшу ліквідність ціна не бустилась дуже сильно вгору. І таким чином ви зможете зекономити і купити дешевше монети. Перше це. Тобто це я розповідаю, як взагалі в реальності цей проект функціонує, чому він цікавий, тому що більшість проєктів – це повна якась лажа, і ви навіть не розумієте, як він буде використовуватись. Цей проект дійсно використовують щодня звичайні люди. Перше. Друге. Тут є дуже багато мереж, а також тут можна купити дуже багато різних монет, які не торгуються на централізованих біржах, таких як Binance чи WhiteBit чи ще якихось. Тобто ви можете купити на 1inch будь-які монети. І друге, точніше ще третє, те, що ви можете підключати свій якийсь гаманець, наприклад, MetaMask, Ledger до цього сервісу. Це робиться дуже просто. Ось тут у вас, якщо ви не підконектили, буде кнопка Connect. Ви натискаєте і давайте я вам зараз і покажу. Ну ось, наприклад, мережа BNB, вона нам дає можливість конектити за допомогою QR-коду. Зараз я вам покажу, як це робиться. І так, ми заходимо до криптовалютного гаманця в моєму телефоні. І так, запускаємо 1inch і давайте подивимося, що в нас тут взагалі є. Як ви бачите, у мене зараз є ось монетки ефіру та 1inch в мережі Ethereum, да, це можна побачити зверху. Натискаєте сюди, вибираєте BNB, і тут вже мережа BNB Chain, і тут ви можете бачити інші монети. Як ви бачите, у мене є тут BNB трошки, а також тут є також Ethereum, який знаходиться вже в мережі BNB. Якщо ви хочете робити якісь транзакції, наприклад, з цього гаманця списати гроші, перевести їх кудись, щось продати, щось купити, щось застейкати, таким чином вам необхідно буде заплатити газ. Я не знаю, чому про це блогери не розповідають, але яка у вас є мережа, ті монети ви будете платити за газ. Наприклад, ви хочете зробити транзакцію в мережі BNB. І у вас повинно на гаманці бути якась кількість BNB, там декілька центів, декілька доларів, неважливо, які будуть у вас списуватися за те, що ви переводите ці монети. Це дуже важливо, тому що якщо ви закинете на цей гаманець, наприклад, ефір, або там USDT, або взагалі будь-яку іншу монету, і у вас не буде монет, за допомогою яких ви зможете заплатити ефір, то ви просто не зможете їх перевести. І вам треба буде закинути ще або BNB, або ефір. Ну, це вже залежно від того, в якій мережі. Давайте переключимось на мережу ефір і подивимось. Ось ви бачите, у мене є тут токени 74 монети INCH, а також ми зараз їх ще сюди переведемо з Binance, тому що я ще трошки докупив, хочу показати вам, як це працює. І так, натискаємо на гаманець, він таким чином копіюється. Далі ми заходимо на криптовалютну біржу Binance. Тут ми обираємо 1inch, натискаємо зняття, вибираємо через криптомережу, вставляємо сюди наш гаманець, обираємо мережу Ethereum і ось тут вибираємо суму. Я ставлю максимум. І тут ви бачите, що 191,9 монет ми відправляємо, а прийде 192,87. Це в нас буде комісія ефір. Тобто тут комісія буде оплачуватися монетами 1inch, а якщо б ми відправляли з того гаманця, там би комісія вже тратилася через ефір. Далі треба лише підтвердити через підтвердження смс-кою та код на пошту, а також код аутентифікації. Зараз це все зробимо і відправимо монети.
І так, всі підтвердження я зробив, натиснув "Відправити", і все, транзакція полетіла. Зараз через декілька хвилин транзакція буде в нас вже на гаманці 1inch, і ми з вами зможемо ці монети застейкати. Це саме те, про що я хочу вам розповісти в цьому відео максимально детально. Я буду робити саме з своїми грошима, зі своїми монетами це все, і буду розповідати повністю все, як я роблю. І потім, через якийсь час, я вам зроблю відео з відгуком, все в мене вийшло або якісь були проблеми, і розповім, чи вдалося на цьому заробити. Особисто я бачу курс 60 центів монети 1inch дуже-дуже низьким. І особисто я вважаю, що вона повинна коштувати набагато більше. Як ви бачите, зараз у нас монети тільки що обновилися і вони до нас зайшли на баланс. Дуже швидко, декілька секунд, секунд 5, мабуть, можливо 10. Це дуже швидко. Тепер дивіться, що ми будемо робити. І так, ми з вами зараз переключаємось на мережу Ethereum. Тут нам треба підконектити гаманець, натискаємо Connect Wallet. І ось тут ми можемо вибрати взагалі будь-який гаманець, де у вас знаходяться гроші. Ви навіть можете сюди підкинути, наскільки я пам'ятаю, криптовалютні біржі. Ось бачите, Binance Chain Wallet, Trust Wallet ви можете закинути, 1inch Wallet, це те, що ми будемо робити. Також Ledger, Trezor, це холодні гаманці, ви також можете їх підконекчувати. І таким чином, ну, це просто у вас буде відображення вашого балансу саме на сайті 1inch. Натискаємо 1inch Wallet, і у нас, ви бачите, є таке QR-код. Тепер ми натискаємо на значок QR-коду в правому верхньому куточку, і у нас відкривається камера. Наводимо на екран і все. Даємо доступ, натискаємо "Підключити". Все. Як ви бачите, баланс в мене змінився. І ось тут в нас вже ось така кількість монеток. 267 монет в нас є. Це саме в 1inch. Тепер я хочу це все застейкати і розповім вам, як я буду це робити максимально детально. Тепер дивіться, ми наводимо курсор на кнопочку DAO, вибираємо тут стейкінг і знаходимо всю інформацію. Сам стейкінг знаходиться ось тут. Ви можете застейкати тут саме монети 1inch. Якщо ви хочете їх розстейкати раніше вашого терміну, ви натискаєте Unstake і тут вже потім їх витягаєте. Але за це ви можете не отримати вашу винагороду. Тепер дивіться, ми можемо вибрати будь-яку кількість, я натискаю 100% і дивіться, у нас є тут термін, от бачите, lock time. Ви можете натиснути Edit і обрати термін, на який ви хочете взагалі заморозити ці монети. Ви не матимете до них доступ, поки їх не розстейкаєте через кнопочку Unstake, але за це ви вже не отримаєте гроші. Тобто ви просто заморожуєте, як депозит в банку.
Я думаю, що взагалі наступний bull run, дуже такий значний, у нас буде десь в 2014, можливо в 2015 році, але все ж таки я сподіваюся на 2014 рік. Тому я можу застейкати на один рік. І так, взагалі ви можете застейкати на 2 роки, і таким чином ви отримаєте 100% ваших монет. Якщо на один рік, то це 22% монет. Чим менше термін, тим менше відсоток ви отримаєте, але ви можете, наприклад, поставити на один місяць і вже максимально швидко витягнути свої монети. Саме це ми з вами зараз і зробимо. Але дивіться, я планую застейкати ці монети на один рік, та, мабуть, зразу ми зробимо на один рік. Дивіться, ми можемо застейкати на один місяць, у мене, бачите, 267 монет на 160 доларів. Дивіться, ми отримуємо за це 15 монет. Якщо 15 монет зараз коштують 60 центів, то це невелика сума, так? Але якщо вони будуть коштувати хоча б 5 доларів, то це вже набагато більша сума. Також тут є комісія. Цю комісія, вона змінюється, але вона не змінюється від терміну. Дивіться, якщо один місяць, бачите, 9 доларів, а 3 місяці, там рік, така ж сама комісія. Тобто вам максимально вигідно стейкати на найбільший термін. 2 роки ви отримаєте 100% ваших монет. Якщо курс буде ті ж самі 60 центів за 2 роки, то я отримую стільки ж доларів. Але якщо курс виросте, то я отримую набагато більше. Тобто тут є якийсь ризик, але ви можете заробити набагато більше. Якщо ви є холдером проекту 1inch, то ви зможете дуже багато заробити. Проект дійсно гарний, працює вже багато років, з 2019 року, і дає дійсно цікаву, цінність. І так, я очікую, що в 2014 році ми полетимо дуже високо, тому я буду стейкати на один рік ці монети. І так, ми вибираємо 100%, один рік. Як ви бачите, комісія в нас вже трошки змінилась. Я отримую 59 монет, майже 60 монет за оцей один рік. Це 22%. Це, я вважаю, дуже непоганий прибуток. Так, дивіться, у нас тут комісія, є швидкість цього єдинорога, да, він намальований, і тут є швидкість, але це не так важливо, на маленькій комісії також все нормально пройде. Натискаємо Give Permit to Stake 1inch, і тут нам треба вже підписати нашу транзакцію. Тут є правила, ви з ними погоджуєтесь, підписуєтесь транзакцію. У мене ось зараз На телефоні вийшло таке підтвердження, зараз я вам його покажу. Тут ми натискаємо «Підписати» і підписуємо таким чином цю транзакцію, тобто ми блокуємо наші монети. Натискаємо ще раз «Підписати», все. Тут Confirm, і ось ви бачите, що в нас монети заблоковані до 24 лютого 2024 року. Ось ви бачите, в який день я роблю це відео. Натискаємо Confirm і все. І так, монети застейкані, а тепер давайте трошечки математики. Взагалі розповім вам свій план. І так, дивіться, я тут трошки повиписував собі. Що я зробив? Я інвестував 160 USDT на ці гроші по курсу 0,6, ну 61, купив 267 монеток. Багато це чи не багато, я вважаю, що це дуже мало. І насамперед в такий проект можна і набагато більше вкладати. Тепер дивіться, монети застейкані на один рік. За цей час я отримую зверху ще 60 монет. Я думаю, що якщо в 2014 році дійсно все полетить вверх, або можливо в 2015-му, не знаю, ну, наприклад, в 2014-му, коли будуть ці монети розлачуватися, і курс орієнтовно буде десь 5 доларів, то таким чином, продавши вже 327 монет, ми отримаємо 1635 доларів. Непогано? Я вважаю, що це дуже непогано. Якщо б без цього стейкінгу ми продали 267 монет, які купили за 160 доларів по курсу 5 доларів, ми б отримали 1335 доларів. Таким чином, ось цей стейкінг просто так, задарма, дарує нам 300 доларів. Це якщо ми продамо монети по 5 доларів. Я вважаю, що 5 доларів ціна досить реальна для проєкту 1inch. Можливо, навіть вдасться її 10 побачити. Не знаю, чи буде це, але проєкт дійсно корисний, ним дійсно користуються люди, він дійсно несе пользу, а не просто там на хайпі якось працює. Тому я вважаю, що це буде досить реально. Якщо вам це цікаво, всі посилання на сайт я залишаю в описі. Детальну інструкцію я вам підготував. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх в коментарях. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Гарного дня. Бережіть себе.